Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо неймовірно смачну сирно-макову запіканку. До сиру додаю три яйця, цукор, а також манку. І все це перебиваємо гарнесенько погружним блендером. З приблизно такої консистенції у вас має вийти тісто. Після чого відправляю його у силіконову форму, відправляю спочатку більшу половину тіста. Далі роблю ось таке заглиблення і викладаю туди макову начинку. Після чого викладаю зверху решту тіста сиркової маси і розрівнюю, щоб була рівненька гарна поверхня. Далі відправляємо нашу сирно-макову запіканку в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і випікаємо її до рум'яної золотистої скоринки. Залишаємо її повністю охолонути в формі, викладаємо, нарізаємо і смакуємо. От і готова моя запіканочка. Це дійсно виглядає дуже гарно, а на смак просто ідеально. Тож обов'язково записуйте рецепт, готуйте, готуйте з любов'ю. А я вам всім бажаю гарного настрою, мирного неба і до нових зустрічей. До побачення!